Дивіться, що я скажу, молоде покоління адаптується до світу. Ви маєте мислити, чому вони так поводяться і що я можу витягнути, як уже доросліша людина, з інформації, що я бачу навколо. Чому молоді так роблять? І чи їм допомагає це в житті? І якщо їм допомагає це в житті, а я скажу, що їм допомагає це в житті, значить, я втрачаю якусь інформацію. Мені треба обдумати, what the fuck, чому малі так швидко переключаються, і як вони встигають це робити. І тоді я буду знати це.
Тобто, ви фактично мільйонер, айтішник Borys Дрожак став рабом соцмереж і підлаштовується під якихось зумерів.
Малих зумерів.
Так?
<laughs> Ну, дивіться, я скажу так, я підлаштовуюсь під соціальний вайб.
Так виходить.
А якщо можна сказати, що я сижу в соцмережах, щоб це зрозуміти, та, тому що за це будуть платити мені гроші.
А немає відчуття, що, блін, я такий розумний, я такий талановитий, я мушу підлаштовуватися під якісь низові смаки і усвідомлювати свою чорну карму.
Та я інколи думав про те, і мене дуже часто інколи питають, а чого ти так не робиш, а отак робиш, ти би мав би більше підписників. Ну дивіться, це ж один тільки параметр. Є інші параметри – час, задоволення від того, що ти робиш, люди, з якими ти спілкуєшся, досвід, який ти отримуєш. А ці вони адаптуються до одного, бо вони ще не мудрі. Вони адаптуються до кількості підписників. А я адаптуюсь до досвіду. Не так, sorry, я все одно буду ліпше мати.